У поліції Донецької області показали відео перших хвилин після вчорашнього обстрілу Костянтинівки. Нагадаю, росіяни вдарили по місту з артилерії близько 9 ранку. Вже за 2 години відкрили вогонь ще й по Катеринівці. Це був також артилерійський удар. У Костянтинівці унаслідок атаки загинули троє мирних жителів. Четверо зазнали осколкових поранень, розповіли у поліції. У Катеринівці постраждали дві літні жінки. На оприлюднених кадрах видно, як поранених доправляють до лікарні та як вивозять мирне населення.
Катеринівка постійно потрапляє під ворожий обстріл. Ось цей от снаряд впав буквально півгодини назад. Зараз парамедики надають допомогу. Можна почути, як йде обстріл Торецька і всіх його окраїн. Ось прильоти прямо по дорозі, якою парамедики щойно заїхали в село, аби забрати поранених. Здравствуйте.
Здравствуйте. Онкологией болеет. Проходите.
Я болею.
Здравствуйте. Мы сейчас вас заберем в больницу. Сейчас поедем, не переживайте, сейчас поедем в больницу.